Владислава Фарапонова, голови Інституту американістики, аналітика Інтерньюз України. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Владиславе, ми давайте почнемо з вами зі зустрічі, яка відбудеться на наступному тижні на Генасамблеї ООН між президентом Зеленським та Джо Байденом. Напевно, що президент виступить в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Нам важливо, які бенефіти ми можемо отримати і в Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, і під час зустрічі між Зеленським та Байденом. На вашу думку, чого варто очікувати від наступного тижня в контексті міжнародних подій?
Ну, ви знаєте, я думаю, що насправді на Генасамблеї особливо таких помітних, можливо, результатів із того, що ми очікуємо, я думаю, що ми, мабуть, не отримаємо. Це більше, мені здається, буде непогана можливість для президента поговорити з тими лідерами, які з тих чи інших причин не доїхали до України або з якими не вдалося там зустрітися раніше. Уже повідомляється там про зустріч із прем'єром Ізраїлю. Да? Ну, тобто, це, по суті, майданчик для міжнародних зустрічей, достатньо непоганий, скажімо так. А щодо виступу можливого у Конгресі, по-перше, скажу, що це насправді буде дуже цікаво з точки зору того, що дуже мало насправді світових лідерів взагалі виступало в Конгресі декілька разів поспіль, і якщо це трапиться, то, звісно, це буде велика і медійна історія, і адвокаційна. Тобто я думаю, що візит до Вашингтону, він насправді більше направлений на збереження існуючого рівня підтримки і, по суті, реалізацію того голосування, там, про яке запитує адміністрація Байдена у Конгресу, про те, щоб виділити наступний, скажімо так, проголосувати за наступний етап фінансування допомоги Україні і щоб потім передати цю допомогу поступово Україні. В принципі, може, подивимось, можливо, ця сума буде збільшена, да, але, знову ж таки, якби це було так, мені здається, треба було б уже про це знати. Тобто, там, я думаю, що результатом, звісно, буде успішне голосування. Про це, в принципі, свідчить і позиція адміністрації. Нещодавно, в принципі, Джейк Салліван, радник Байдена з питань національної безпеки, заявив, що у них немає сумнівів про те, що обидві партії підтримують таке рішення. Тому, знову ж таки, якщо принаймні поки що таких інших сигналів публічно немає. Я думаю, ми більш-менш можемо бути впевнені в тому, що таке голосування дійсно буде успішним.
Владислав, але ну, тут треба зазначити, що поки що не йдеться про звернення до об'єднаного складу Конгресу, та йдеться про зустрічі з конгресменами. Тут дуже важливо це позначити. Не маємо підтвердження, да, ми не маємо цього підтвердження.
Я теж так зрозумів, але Да, я теж так зрозумів, але деякі ЗМІ говорили про те, що буде виступ у Конгресі, тому для мене це трохи дивно було, тому я теж схиляюся до думки, що другого підряд звернення до Конгресу, я думаю, що все ж таки не буде, тому що навіть, ну, якщо б це допустили, як то кажуть, то потім інші світові лідери теж би, я думаю, хотіли би частіше там звертатися до об'єднаного конгресу, до Палати представників і до Сенату. Тому я теж вважаю, що буде зустрічі з керівництвом Сенату, да, з керівництвом Палати представників, з обома партіями, але говорити про дійсно звернення до Конгресу, я думаю, що все ж таки зарано, але, повторюся, це лише деякі наші ЗМІ писали саме так.
Тут ще питання.
Ще у мене запитання, пане Владиславе. Дивіться, в четвер, 14 вересня, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив про призначення Пенні Пріцкер спецпредставником Сполучених Штатів Америки з економічного відновлення України. От вона і бізнесвумен, і громадська діячка, і філантроп. Її, наприклад, статки оцінюють у 3 мільярда 300 мільйонів доларів, і вона має українське коріння. Як ви оцінюєте це призначення?
Приїздила в Київ вона декілька разів вже. Да.
Пані Пріцкер, що може змінитися з її призначенням? Які сфери вона буде контролювати, особливо навіть в контексті боротьби з корупцією?
Ви знаєте, я думаю, що основне її завдання – це буде більша координація, тому що ми повинні розуміти, що ті обсяги допомоги, які отримує Україна і які хоче отримувати, вони, звісно, вимагають тісної координації. Дуже важливо для будь-якого донора, і, зокрема, для Сполучених Штатів зараз, не дублювати допомогу з іншими державами, а навпаки її розширювати. Тому, в принципі, і це там зазначали у Державному департаменті, коли оприлюднили інформацію про її призначення. Я думаю, що це насправді одне з ключових питань. В інтерв'ю «Європейській правді» вона сказала про те, що це буде і нагляд за допомогою. Тому я думаю, що це, по-перше, і такий доволі відкритий сигнал, а по-друге, це теж один з її пріоритетів, тобто підзвітність допомоги. І це ми повинні розуміти, що це ключ до збільшення допомоги. Тобто не треба сприймати підзвітність допомоги як якийсь ризик, тому що хтось хоче заморозити допомогу або припинити, і це особливо важливо напередодні виборів. Хоча, знову ж таки, у Байдена вже більше 50 спеціальних представників, тобто ми повинні розуміти, що це не унікальна історія із спеціальним представником по певному напрямку. Але це означає, що у Байдена ще буде Скажімо так, особливий такий радник, да, з питань України, і який, можливо, буде більш, скажімо так, вільний у своєму графіку, можливо, буде більш часто і перебувати в Україні, і зустрічатися з і бізнес-колами, і з урядами як України, так і партнерів. Тому я думаю, що тут це цілком позитивна історія, і знову ж таки дуже добре, що це трапилося зараз, там, а не у виборчий рік. Да? Тому, в принципі, я думаю, що основним її завданням буде якраз координація допомоги і її збільшення, тобто, по суті, адвокація збільшення допомоги заради уже планування і відновлення, і збільшення допомоги для того, щоб пройти, там, наприклад, зокрема, і цю складну зиму і так далі.
Владиславе, ну почули ми від Дональда Трампа, що він дуже приємно сприйняв хвальбу на свою адресу від Володимира Путіна і продовжує запевняти своїх виборців про те, що за 24 години він все вирішить і покладе кінець цій війні. Як ви розцінюєте цю заяву взагалі? Чи це маячня Трампа, чи він справді має якийсь такий особливий унікальний план?
Я насправді не бачу сигналів про те, що він має якийсь унікальний план, тому що, знову ж таки, дуже правильно, мені здається, йому так не особисто, не напряму, але опосередковано вже відповідав і Володимир Зеленський про те, що, значить, ви були президентом, коли вже була війна, у вас була можливість завершити, але ми всі пам'ятаємо, що якраз на Генасамблеї, до речі, в принципі, Трамп і Зеленський, коли зустрічалися, то Трамп говорив, що, значить, вони повинні самі домовитися з Росією, а ми потім будемо вже допомагати фіналізації, скажімо так, домовленості. Я не думаю, що у Трампа є якийсь план, окрім того, щоб дійсно домовлятися про щось із Путіним, тому що він один з небагатьох, хто насправді теоретично може захотіти говорити з Трампом, але знову ж таки ризик якраз те, що говорить Трамп, ось про такі речі, він полягає не в тому, що Трамп це озвучує, а ризик полягає в тому, що якраз от таке уявлення, воно викликає величезне таке відчуття можливого спрощення вирішення конфлікту, і, зокрема, і серед республіканців і тих, хто підтримує Трампа. А це достатньо досі вагома частина, зокрема і республіканського електорату, який там хтось може сказати, трохи розпорошений зараз на інших кандидатів, але тим не менше, якби Трамп за всіма опитуваннями поки що лишається лідером республіканських перегонів. Тому, ще раз повторюся, ризик полягає в тому надмірному спрощенні і в тому, що ми, на жаль, не завжди можемо ось це спрощення дуже вдало і, скажімо так, якби контркомунікувати. Тобто, коли це Трамп озвучує в інтерв'ю, йому не завжди журналісти кажуть, що, значить, ну, у вас був вже час це вирішити. Да? Тобто, ось і в цьому я вбачаю найбільший ризик от таких тез Трампа, але ми знову ж таки повинні розуміти, що Трамп теж багато чого обіцяв до того, як став президентом у 16-му році, да, і, відповідно, потім його погляди і дії дещо змінилися все ж таки. Можливо, не суттєво, але тим не менше. Тому одна справа говорити про це, не будучи президентом, інша справа говорити про це, коли ти вже є обраним президентом. Але, знову ж таки, Трамп ще не виграв номінацію і не зрозуміло ще, яким буде розклад на виборах, тому ще, як то кажуть, дуже багато часу і може багато чого теж змінитися.
Пане Владиславе, ці видання Washington Post, Wall Street Journal, ну всі американські провідні медіа пишуть про те, що Сполучені Штати Америки можуть передати атакамси вже цієї осені. Ну, тобто, фактично, це можуть бути фіналізовані домовленості між Байденом та Зеленським. Принаймні, вчора ввечері, 13 годин тому, з'явилася інформація, що саме в четвер Зеленський зустрінеться з Байденом, і в четвер Зеленський виступить у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Все це відбудеться вже після зустрічі зі світовими лідерами на Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку. Ну, а потім він вже з Нью-Йорку поїде в Вашингтон і буде там проводити свої фінальні зустрічі. А на вашу думку, атакамси з'являться як фінальне комюніке домовленості між Байденом та Зеленським, і фактор Коломойського, наскільки він зіграє? Тому що вчора оголосили ще одну нову підозру Ігорю Коломойському. І все це відбувається у проміжок часу візита Ентоні Блінкена дводенного до Києва і, звичайно, що зараз візита Зеленського у Сполучені Штати Америки. Враховуючи, скільки справ ФБР відкрило у Сполучених Штатах Америки проти Коломойського і, можливо, Сполучені Штати Америки захочуть його екстрадиції у США.
Ви знаєте, я думаю, що насправді в Сполучених Штатах достатньо засобів для отримання інформації щодо Коломойського, і Це можна підняти і в телефонних перемовинах, тому я не думаю, що це буде таким основним предметом зустрічі. Можливо, на більш нижчому рівні так, але коли все ж таки говорять президенти і зрозуміло, в яких умовах такі перемовини проходять, то я думаю, що все ж таки вони говорять більш про змістовні речі, більш стратегічні. Один з варіантів, що так, можливо, якби буде насправді і вказано про майбутню передачу ракети тут якраз більшої дальності, але насправді від того, що це буде там фіналізовано під час зустрічі із насправді Байдена і Зеленського, або трохи пізніше, да, або навпаки, можливо, вони домовляться про якусь конкретику, а насправді ми отримаємо ці ракети там лише навесні. Тобто тут дуже багато нюансів і насправді дуже складно уявити, там, як можуть розвертатися насправді ці події, але, знову ж таки, головне, що ми повинні кожного разу, зокрема Сполученим Штатам, доводити свою здатність оперувати тією технікою, тією зброєю, тим обладнанням, про яке ми просимо. Так було з літаками, так було з танками «Абрамс», так було з там, системами «Петріот» і так далі. Да? Дуже добре, що в принципі, всі навчання, які прогнозувалися для українських військових там, тривалістю в 10 місяців, 12 місяців, вони закінчують раніше. Да? Тобто це найкраща відповідь тим, хто каже, там, що ви не готові, давайте там ще почекаємо і так далі. Тобто, якщо так буде далі, то ми, звісно, будемо отримувати набагато швидше ту допомогу, про яку просимо.
Тобто ви не бачите такого співпадіння з арештом, ну, фактично, Коломойського в період, коли Зеленський летить до Сполучених Штатів?
Я не думаю, що насправді слід шукати у таймлайні які такі,
А чому? А чому ви так вважаєте? Дуже прозоро, здається.
співпадіння. Ну, тому що дуже складно було передбачити, мені здається, наприклад, в там сучасних умовах, коли би міг приїхати Ентоні Блінкен. А якби він приїхав там за 3 тижні до цього, да, тобто, ну,
Пане Владиславе, такі насправді заходи, ви про це знаєте чудово, плануються заздалегідь. Ну, а про Генасамблею ООН в вересні, про розмову з Байденом, я думаю, що за 3-4 місяці готуються.
Ну, про Генасамблею абсолютно, про Генасамблею більш зрозуміло.
Це ж абсолютно зрозуміло.
Звісно.
Дипломатична робота, а це ми про це дізнаємося.
Про Генасамблею нема питань, але
А так це все 3-4 місяці готуються зустрічі на найвищому рівні. В графіку вони вже вставлені.
Ну, якби так, але Остаточні дати, там, зважаючи на дати і зайнятість і української влади, і можливі адвокаційні поїздки за кордон, це все тримається у таємниці.
Що але?
І зараз дуже багато, дуже багато чого змінюється.
Для кого? Для нас з вами у таємниці. Я кажу про те, що співпадіння. Дивіться, ви зараз апелюєте до себе чи до мене? Чи ви апелюєте до влади, яка арештувала Коломойського в той момент і напередодні того, як Зеленський летить в Сполучені Штати Америки? Це все дії влади, яка абсолютно знає графік президента, знає геополітику і робить певні речі відповідно до певних таймлайнів.
Я дуже радий за вас, що ви настільки усвідомлені у конкретних діях і конкретних планах української влади. Якщо так, то абсолютно чудово.
Пане Владиславе, зараз не про мене йде мова. Я так розумію, просто ви відмовляєтеся про це говорити. Зрозуміло. Пане Владиславе, дякуємо вам щиро.
Я не відмовляюсь про це говорити.
Я зрозуміла.
Ви запитали мене, я вам відповів, що мені здається, що якби не слід в цьому конкретному випадку шукати співпадіння по часу. Звісно, якщо це відбувається одне за одним, то можна про це стверджувати. Але якщо про це не було жодних публічних сигналів з американської сторони, то, можливо, це обговорювалося там за зачиненими дверима. Але я думаю, що ми про це не дізнаємося найближчі 10-20 років так точно, тому що це, відповідно, дуже така якби сенситивна інформація.
Та, враховуючи, скільки справ ФБР відкрило на Коломойського, дійсно це дуже сенситивна інформація і дуже дійсно закрита згідно вашої логіки. Пане Владиславе, дякуємо вам дуже. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Друзі, ми зараз йдемо на невеличку паузу, далі повернемося.